Ха, оце номер, тільки що, як кажуть, знімав от эту от красавицю. Потім дивлюсь під ноги, дивіться, і не помічав. От тут, диви яка. Та ти що? Ну це вже шикарно. Ой. Так, ну це на мене щось уже таке напало, що я не знаю. Дивіться, якого гриба знайшов. А це що за монстри такі? Диви. Вони тут реально скрізь. Там, там, там уже не буду показувати, на ту сторону переходити. Мені такий гриб взагалі перший раз в житті зустрічається. Грибник не може сидіти без діла, навіть тоді, коли їсть. Оглядає місто навколо і що? Я вибачаюсь, хто не любить чавкання. От грибок. От грибок. Не все так плачевно. Отам позрізали. А тут, як кажуть, не зовсім уже уважний грибник залишив і мені. Ой, шановні друзі, вже я кажу чесно, не все показую. Зараз вже буду виходити з лісу, тому що отакими от невеликими партіями і там, і там, і там десь вони зустрічаються. От подивіться, будь ласка, який розмір цього трутовика. Я на вихідних дивився в одного, вже не пам'ятаю, якогось дядька відео. І він казав, що він коли свіжий, а він, дивіться, як ламається. Я шматочок. Коли свіжий, це абсолютно їстівний гриб. От розмір з моєю рукою. От. Вони, каже, виростають буквально за пару днів. Дивіться, які. І тут ще пачка. А він м'який-м'який. Чого собі? Ти реально береш одного гриба і все в тебе, як кажуть, вже собі насмажиш цілу сковороду, мабуть, дуже м'які. Ну, це вже тепер точно знаєш, що їстівний. Але нехай сидять. Я сьогодні за іншими грибами. Просто розмір вражає. Ну це капець. Які величезні.
Ви тільки подивіться, як навколо зелено. Все зелене, все зелене. І дивіться, ще яка приємна несподіванка. Я то вже таких брати не буду, це не зима, коли гриби в дефіциті. Подивіться, які хороші якості грибки. О, які вони свіженькі, прям свіжі-свіжі. А ти що? Яка краса. І з цієї сторони також є. Ой. Але поки що сьогодні попадаються не ті гриби, які я хочу. Але нічого. Надіюсь, я їх знайду. Просто я ходив вже тут і забув місце, де вони ростуть. <laughs> Оце зараз приблизно так хожу по квадратах, згадую, де я їх бачив. Але нічого, йдемо далі. Так, всім привіт-привіт, я вас вітаю. Сьогодні ціленаправлено після дощів я прямую за рядовкою травневою. Скажімо так, декілька днів назад я не знав, що цей гриб їстівний. От, але дякуючи одній хорошій людині, Ігор, тобі привіт окремий. Якщо дивитимешся відео, тобі дуже спасибі. Є, кажуть, одна хороша людина і прекрасний грибний експерт, ну я його так вважаю, хоча особисто не знайомий. І він мені багато в чому допомагає. Цей, я кажу, попереднє відео виходило, просто показував і не знав, що то за гриб. А потім ще люди в коментарях написали там, що це прекрасний і їстівний чудовий гриб. На вихідних в неділю були такі в нас великі дощі. Сидів вдома, передивився купа відео на Ютубі і таки так, люди їх збирають і вважають його чудовим, прекрасним грибом. Тому думаю, ну що ж, я то буду вже плохувати і сидіти. Вийшов і я за ними. Я їх бачив, але де вже трошки забув. Я пішов чуть іншою дорогою, ну думаю, може тут ще якесь нове місця розвідаю і щось знайду. Якщо знайду, то обов'язково вам покажу. Все, пішли.
От біля таких височезних і величезних осик я знаходжу, але це не це місце, я не можу його знайти, де я бачив, тому що попередній раз я ходив і так, ну, аби я знав, що вони такий цінний гриб, я б зрозуміло, якось би місце запам'ятав. Але отут от знаходжу, дивіться. От. Є? Вона? Ха. Здається, вона, так? От вона рядовочка. І тут ще декілька штук. Бо то місце знайти не можу. Там їх було реально десь десятка півтора тільки в одному місці. От вони. Рядовочки. І тут ще дві. Дивіться, бачите? Оп. Оп. Я зараз їх почищу. Але вона така м'ясиста, такий гриб такий мощний. Ну, прям красивий, можна сказати. Він такий, в руках ти відчуваєш вагу цього гриба. Якраз тут недалеко при дорозі. Але це не там. Не можу я знайти те місце. Ну ще, я кажу, час є, пошукаю. Але чудово, хоч би ж хоч це знайшов. Вже, як кажуть, великий успіх. Пішли далі. Все, знайшов я це місце. Ех, але аж, я кажу, контента не буде, дивіться. Тут уже хтось їх перебрав, навіть частину потоптав. Оця ще хороша я заберу. От, ну тут видно, людина наступила. От тут видно, бачите, корішки, ну вже людина зрізала. Вже позрізали їх. Отут от. Видно, от корішки зрізані. Тут, бачите, корінчики, дивіться, от. Зрізані. І тут от нарізано. Якраз учора тут я бачив, ой, кажу вчора, позавчора, півтора десятка, вони так рядок росли, я ще показав, думаю, що це за гриб. Ну, оцей можна забрати. Так що сьогодні, <laughs> можливо, залишимось без контенту. Нічого страшного. Людина, я кажу, також взяла, їй потрібно. Нехай буде на здоров'я. Продовжуємо далі. Не все так плачевно. <laughs> Отам позрізали. А тут, як кажуть, не зовсім може уважний грибник залишив і мені пару грибків. Дивіться, яка гарна. Ой, буде і мені грибок. Диви який. Оп. Ай, красавиця яка. Він реально такий мощний, такий м'ясистий гриб. Кажу, я реально раніше не звертав увагу на них. Диви який. Ну, а ці маленькі нехай сидять. Хтось також прийде і їх і забере. Тому в мене з цього місця буде два грибка. Отой, який попередній, і оцей. Але все рівно не з порожніми руками. Пошукаємо ще.
А в цій гущавині лісу іду, бачу, дивлюсь, якийсь горбок. Прям, ну, <laughs> реально посередині лісу стою. Тут. І хто у нас тут? Диви, який заховався в цих. Оп. Ой, він уже пропав. Але сам факт. Він тут був. От такий от підріс. Але вже от він такої якості поганої. Чого залишаємо його тут назад? Був. Тобі сморчок. Гриби є, потрібно тільки їх шукати. І знову ж все-таки подивіться, що тут робиться. Знову в лісі, он диви. Я думав, таких грибів майже вже в кінці квітня не буде. А їх подивіться, скільки повно. Бери собі і збирай. І по ту, і по цю сторону. І всі молоденькі, вони тільки-тільки повилазили. Цікаво. Опа! Ще один такий рідкий гість. Тепер уже не буду його чіпати, нехай сидить. От він одненький тут сидить. Вже такий нещасний. Не виріс він. Ну, то й не будемо заважати, нехай вже досиджує свою каденцію і звільняє місце для інших грибів. А ми йдемо далі. Вам чути, хто там співає? Давайте секунд 20 понасолоджуємось на фоні конвалії його співом. Так, шановні експерти, скажіть, будь ласка, що це за гриб? Ну він реально не виглядає як їстівний, хоча і донедавна і рядовка травнева мені не виглядала як їстівний. Дивіться. Їх тут чимало. Росте, де я їх бачу, вже дивись, погубив. Так. Угу. <laughs> Ну от, наприклад, сидить, бачите, отут от сидить. От групка. Дивіться, групка грибків таких, бачите, тут. Виглядає отак от. От. А ще от. Але я не думаю, ці взагалі якось не схожі на їстівних. Хоча всяке може бути. Можливо, це також якийсь підвид рядовки. Бог я знає. Якщо хто знає, напишіть. Так, ну це на мене щось уже таке напало, що я не знаю. Дивіться, якого гриба знайшов. Такого фіолетового кольору. Це так само, я думаю, ці з роду рядовок. Так? Диви який. Бо я не обізнаний в таких от ранніх весняних, уже хоч зимові вивчив. Знаєш, як то кажуть, білі, сироїжка, бабки, підберезовики. Колись брали всі такі благородні гриби. А тепер, бачите, виявляється, що скільки ще таких цікавих грибів, які можна куштувати. Зрозуміло, що я його в їжу брати не буду, просто хто дивитиметься, хто, можливо, знає, що це за грибок, ну то напишіть. Можливо, якщо я колись його зустріну, він хороший, то чого ж його не взяти? А поки залишаємо тут. Цікаві гриби зустрічаються сьогодні. Бачите, які тут дєбрі. Але сьогодні це такий трудовий гриб. Ті місця, кажу, там, де я був попередній, я знайшов. О, да, це вона. Так, це вона. Ті два місця я не можу знайти. А це тільки що ішов, переходив якусь стежину. І отут, дивіться, одненька. А, да тут ще є. Супер. Дивіться. Оп. Ще. Я потім їх почищу. Клас. І отут ще. Дивіться, ще отак от ростуть. Давайте цього більшеньку візьмемо. От вона. Але вона погана ця. Ага, ще треба перевірити, чи вони добрі, чи ні. Бачите, вони такі маленькі і вже не зовсім хороші. Ну, давайте цю візьмемо для перевірки чисто. Ні, це добренька. То що взяти, бо тут в таких дебрях її точно ніхто не знайде. Мабуть, візьмемо цих таких дрібненьких. Ті я там залишив, вони більш на видному місці. Ну а тут ось отакий от мій результат з цього місця. Небагато, але є. Несподівано просто переходив і знайшов тут в осиках. Класно, я дуже радий.
Ха, оце номер. Тільки що, як кажуть, знімав от эту от красавицю. Потім дивлюсь під ноги, дивіться, і не помічав. От тут, диви яка. Та ти що? Ну це вже шикарно. Ой. <laughs> Шикарно трохи ні, дивіться, вона чистенька. Одна. Давай. Друга. Ось тут третя видніється. Я знімаю собі чистотіл, який він гарний. На фоні зеленого лісу. Та ти що, тут диви які. Ну це шикарні екземпляри. Ой-ой-ой-ой. Ха, клас. Диви. Три штучки. І є грибки. Грибки є. Прекрасний настрій маю. Оце от знайшов тут. Навіть свій рюкзак поставив. Уже їх забрав. Дивлюсь в сторону. А боже мій, вони ще й тут. Та це капець, тут тільки дивись. Ось грибок. Ось грибок. Потім, кажу, я все почищу. Отут, дивіться. Є. Вон, які шикарні. Тут є. І переміщаємось от в цю сторону. Дивимося, дивимося, дивимося. Я зараз вам просто покажу. А от ще є, нічого собі. Та ти що? Давайте почнемо звідси. Просто буду зараз вам показувати, а потім їх зберу докупи, і скільки вийшло. От грибок. Отут от грибки. Пішли, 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 пішли. Так. От красунчики, от красунчики. І от красунчики. Зараз їх збираю, чищу і показую, скільки з цієї місцинки вийшло грибків. Ну і от скільки в нас вийшло грибків. З цієї, скажімо так, міні-полянки. Подивіться, які вони всі. Всі хороші. Вдома ми їх помиємо. І буде взагалі прям краса. Шикарні гриби. Ідемо далі. І, як то кажуть, недовго мені прийшлось скучати, буквально хвилини 3. І дивіться знов, що я знаходжу. Ой, причепився до мене ця липучка. Грибок один, другий, третій, Четвертий, п'ятий, шостий. Тут у нас хто? Сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й. Щасливе число. 13 — це щасливе число. Так от вони напівколом таким тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик і ростуть. Шикарно просто. Оце я забрів місцину. То ходив, я кажу, похнюпивши ніс, що не можу своє грибне місце те знайти, де я бачив. Але я знайшов інше. Чудово. Після таких походеньок треба підкріпитись. Є в мене така от сосиска в тісті одна, пожмакана вже, <laughs> у рюкзаку пожмакалась, так що зараз перекушу і буду йти далі. Хто їсть, всім бажаю приємного апетиту. А це що за монстри такі? Диви, вони тут реально скрізь. Там, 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 уже не буду показувати, на ту сторону переходити. Мені такий гриб взагалі перший раз в житті зустрічається. І отут вони на дереві продовжують свій ріст. Диви, які. Ти ба? Ти ба, яке чудо? Я такого гриба взагалі перший раз в житті бачу. Прикольний. Ой, шановні друзі, вже я кажу чесно, не все показую. Зараз вже буду виходити з лісу, тому що отакими от невеликими партіями і там, і там, і там десь вони зустрічаються. І після того, як доїв ото булку свою, я більше грибів не брав. Це я вже зустрів четверту таку компанію, я навіть вже не знімаю. І я не беру, тому що я і так до того вже, скажімо, якщо дивитися, то, мабуть, трішки більше взяв, ніж планував. Я думав, що ну знайду там десятка два, да й все, да і то буде прекрасно. А вони от такими партіями і там, і там, і там по чуть-чуть ростуть. Так що ці я не беру. А зараз вже буду виходити з лісу і покажу вам підсумок, що я сьогодні назбирав. І так, друзі, що в нас вийшло? Я десь походив, ну, години 2,5. 1,5 години, чи можливо навіть і дві. Я валяв дурака, майже нічого не міг знайти, там було в мене 5 чи 6 штук. А потім натрапив на непогане місце, буквально хвилин за 20 зібрав отакі от чудові гриби. Були там ще, але мені просто вже не треба. Я і так думав, десятки два знайду і чудово, тому що для мене це гриб новий. На пробу цього буде абсолютно достатньо.
От, так що отакий в мене результат. Вам бажаю так само, хто збирає ці гриби, назбирати, хто збирає інші, також назбирати. І будемо на сьогодні закінчувати. Так що бережіть себе, бережіть природу, і вона вам буде дарувати отакі от шикарнючі подарунки. Всім па-па, бувайте здорові!